Раночку з дендропаркочку. Приїхала просто, щоб відновити нерви після того, як була в паспортному столі, просто перереєструвати загранпаспорт старий на новий. Всі ж знають, що є електронна черга в паспортному столі, що ти береш квиток, приходиш на певний час і отримуєш свою послугу дуже зручно. А, але мене сьогодні просто так розтеліпало, прийшла жінка, і вона: хто крайній? Я кажу, на дев'ять п'ятнадцять. Вона, я спитала, хто крайній. Я кажу, так електронна черга на дев'ять п'ятнадцять, на яку, на який час у вас квиток? І вона починає, в людини істерика. Я вже третій раз приходжу, я знаю, що жива черга, вже давно відмінили електронні квитки. Я сама вже сижу, думаю, боже, може, і, і може я не права, може електронний квиток. І людина, знаєте, її аж трусить, вона так психує, я нічого не знаю, мені треба загранпаспорт, мені треба загранпаспорт. Їй вийшов там на в паспортному столі, де там, на Садах два, дуже гарний дідусь, він виходить і так, знаєте, як повільно, по три рази одне й те саме, що є електронна черга, туди треба записуватись. Вона, я нічого не знаю, я не знаю нічого про електронну чергу, мені треба паспорт, пустіть мене, мені треба паспорт. В общем, але в чому суть? Є і жива черга. Виявляється, зараз є і жива черга, і електронна черга. Ти приходиш на обум в живу чергу, і якщо хтось не приходить на електронну, то ти можеш потрапити на його час. Але от теж, але тільки не треба психувати. Ну, всі зараз психовані, ну, чесно, всі зараз психовані. І те, що ти оце приходиш, і отакі нерви, як оце в дитячій позиції, як кажуть коучі, кричиш, що мені треба загранпаспорт, то воно ж так не робиться. Ну, їй треба загранпаспорт. Кричи погромче. Може, воно зробиться дужче чи швидше.